Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді буде дуже класний квадроцикл, тому що преміальний бренд, е- повний фарш, багато сил і все це поєднано у одному е- квадроциклі, а саме Linhai Landforce шістсот п'ятдесят.
In my veins, bloodstream got the glow. Shadows in the alley, moving real slow. Wrist icy, time froze. I don't even know. Clock hand spinning, reality bends low. Ghosts in the whip, engine hum soft. Night falls, heavy city lights lost. Breath turn smoke, lungs exhale. Frost. Whoa, whoa. Slow mo. Every frame stretch.
Загалом, друзі, про цей квадроцикл можна розповідати дуже багато, і я буду намагатися розповісти якомога більше. Все по суті, в принципі, щоб вам було достатньо зрозуміло, що тут і як влаштовано. Отже, моделька в нас Landforce шістсот п'ятдесят, але це не означає, що в нас шістсот п'ятдесят об'єм. Насправді ж у нас об'єм п'ятсот вісімдесят кубічних сантиметрів. І потужності в даного квадроцикла на сорок одну кінську силу. В принципі, для нього це дуже е, крутий результат, е, дуже класна потужність. І розвиває швидкість він до дев'яноста п'яти, дев'яноста п'яти кілометрів на годину. В нього автоматична коробка передач із пониженим та повишеним рядом. Задній хід, звісно, що це як завжди. Щодо двигуна, друзі, то двигун у нас одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний з повітряно-рідинним охолодженням. Для цього квадроцикла такого двигуна з головою вистачає, перевірений часом. І наголошую, що в нас тут інжекторна паливна система від компанії Єфі. До речі, це, як ви могли бачити, оновлена моделька. Є ще е, комплектація преміум, бо це в нас стандарт. Е, але, в принципі, для цієї комплектації тут всього вистачає. Також, також, що дуже е, має таку величезну роль, відіграє, це електропідсилювач керма. Тут він присутній, е, тому їздити дуже-дуже легко на ньому.
The sky is cold, clouds The earth trembles, the mountains soar, the battle call splits the
Попереду у нас лебідка вже в обмотці, щоб ви не травмували собі руки. Металевий упор, все як треба. Стосовно привода і мостів, то е, мости в нас, ну це повнопривідний, звісно, що квадроцикл, е, з відключаємим переднім приводом, тобто може бути або повнопривідний, або задньоприводний. А також в нього блокування на кожен міст присутній. Мости, до речі, йдуть редукторні. Привід в нас, звісно, що карданний. Незалежна підвіска попереду та позаду повністю. Позаду у нас ще є фаркопчик на три з половиною тони, тобто підцепити щось, потягнути абсолютно на ізі. Є також у нас розеточка європейка, щоб підключати наш вантаж, який ми будемо тягнути. Так? Дискові гідравлічні гальма по кругу у нас стоять. Такі пластикові подіуми вантажні, щоб могли щось сюди прикрутити. До речі, в комплекті, в комплекті у нас йде ось такий мішечок, в якому буде накидка на ваш квадроцикл, щоб, ну, захистити від дощу. Стоїть квадроцикл на чотирнадцяти колесах, дуже класні диски, прикольно так виглядають, легкосплавні. Гума від виробника Bulldog, така для бездоріжжя, щоб можна було виїхати будь-де. Амортизатори в нас налаштовуються попереду та позаду. Да. А, сидіння тут просто диваніще, диваніще. Як попереду, так і позаду. Ну, позаду взагалі трон. Розсівся собі і ще можна ноги на райдера поскидати. Ну, краще того не робити. Е, так. Місця тут, друзі, вдосталь. Е, хочу зараз пробігтися швиденько по е, оптиці, показати, яка оптика, тому що вона у нас реально дуже класно тут виглядає. Аварійка присутня, ледівська, відсвічує дуже класно. Вночі е, просто крутецький такий е, освітлений шлях, тримає класно горизонт.
Як має бути в польових умовах в таких внедорожниках. Давайте ще поглянемо на керування. А, ще що позаду не встиг сказати. Камера йде до мене. І зараз покажу вам бардачок, який у нас знаходиться тут позаду. Ось так він відкривається. Тут все прорезинено, тобто тут нічого намокати не буде. Є мінімальний наборчик ключів. Там що-то там розберетесь. Цікаво. А, інструкція і дистанційне керування нашою лебідкою. Пульт. Поклали, чікс, закрили і погнали. Місце для номерного знаку є. Підсвітка також є. Також у нас, друзі, бардачок теж прорезинений, тобто сюди покладете, нічого не намочите. І в самому бардачку у нас є ю ес бі-шка, підзарядка ваших гаджетів. І, до речі, тут уже по-сучасному дві, два входа, один ю ес бі звичайний, а другий Type-C. Але тут така штучка не одна, тому що у нас ось тут із голови виходить аналогічна розеточка під ю ес бі та Type-C. Друзі, якщо зацікавив вас такий квадроцикл, ви можете перейти за посиланням, там буде вся актуальна інформація. І нагадую, що ми доставляємо таку або іншу техніку по всій Україні. В нас ви можете її затестувати, прокататися особисто, перевірити, чи підходить саме вам дана техніка. І також ставте лайки, пишіть ком- коменти, як вам такий апарат, чи хотіли б ви е, в своєму господарстві мати такого. Е, Підписуйтесь на нас, буде дуже багато цікавого. Всім до нової зустрічі. Па-па!